Так, всім привіт. Приїхав сьогодні на своєму двохкольосному коню. Ловить. Взяв один пікерок свій Кастмастер 2,70 до 40 грам. Половим сьогодні на одну удочку. Хватить тих трьох спінінгів чи трьох фідерів. Як я поняв, це воно ні к чому все. Якщо воно клює, то воно клює і на одну. Зараз по-бистрому ми розкладаємо. Сьогодні вітер, звісно, холодно, но думаю, буде нормально. Так, зараз ми крутимо нашу триногу. Чи триногу, кажу, подставку. Да, сьогодні прям холодина конкретно. Ось так. Опа. Катушечка в мене випадково виключив. Катушка в мене ось така. S-Match 3,5 тисячі флагман. Чесно скажу, фігня повна. Не подобається мені геть. Може вона, не знаю, така і должна бути, но круто. Якщо брати, в мене є катушки Brain Classic, то ті такі тяговиті, напевно, вони різна категорія. Так, ну і зараз продіну кольця і покажу вам вже свою оснастку. Так, по оснастям в мене ось така кормушка, це була флагманська кормушка. 30 грам, але я її обрізав одну клітинку, і тут якраз вийшло 22 грама. Багато кормити зараз не треба, тому кормушка в самий раз. На вертлюжку. Зараз вам покажу, як я в'яжу монтаж. Тут в мене вертлюжок із бусинкою теж. Продягаємо. Ось. Продягаємо кормушку, потім беремо фідергам і таку бусинку. Продягаємо цю бусинку. І сюди фідергамчик. Фідергам я роблю сам, як бачите, дуже класний. Але сюди я хочу поставити тонший фідергам. Ось в мене є 0,6. Я думаю, він буде в самий раз. Так, і ось так. Так у нас вийшло. Зараз вам покажу. Продягаємо сюди бусинку. Все, скользящий монтаж. Тут бусинка, фідергамчик. Зараз ще цю штучку ми протягнемо. Так, закриємо наш фідергам. І сюди зараз в'яжемо поводок. У мене тут маленький, треба буде зв'язати зараз більший. Ну, номер, крючочок 14 номер, ось такий маленький.
Хоча, думаю, підійде й такий. І поводок має 0,12. Все, монтаж готовий. Ось так. Ну і зараз кормимось і ловимо. Так, по наживці в мене хробачок, опариш і самий главний, так сказати, гість нашої програми — це мотилик. Дивіться, який гарний. Прикормочка в мене вже готова. Тут трошки конопельки, пшеничка, чи не пшеничка, а пшоно, макуха із вкусом сливи. І ось таке получається. Я делаю такі заготовочки і в пакетик в морозилочку. Потім достаю вечором, і вона до ранку якраз те, що треба. Така офігенна. На карасика те, що треба. Цепляємось так нашого мотилика побільше. Блін, треба якусь коробочку мені для мотиля, бо роз'їжджається, розлазиться. Забиваємо нашу міні-кормушечку. У мене тут закліпсовано з минулої риболовлі. Так, ну, давайте. Кидати тут далеко не треба. Так, все є. Отак, бульк недалеко. Глибина тут, мабуть, сантиметрів 20, чи які 20, сантиметрів 40 максимум. І то, я думаю, менше. Все, і тепер чекаємо нашої клюваки. Так, друзі, є перший. Якщо не зілью. Чи що воно там таке? О, козлик. Ну, козлика нам не треба. Невеличкий козлик. Ось такенький. Ну, такого клієнта ми відпускаємо. Так, друзі, ще одна клювака, ну це щось потужне вже. Таке прям. Ого. Дивіться, як загинає. Головне, щоб зараз заведе в бровку, може зійти. Так, надо форсувати. Хороше щось. О, подліщик, дивіться, який. Нічого себе.
Дивіться, який козла я залупив, а? Обалдеть. Це мій самий перший лещ. Хороший козлик. Дивіться. Ну, ми його випустимо, бо навіщо він нам треба? Це прям потужний. Нам треба карасик. Давайте прийдеться його далі кинути туди. Так, щось він там. Надіюсь, він просто занурився в водорослі. Не хоче плить. Хай розкумарюється. Да, ну це добротний був лещик такий. Об'ясню, що я кидаю так далеко його. Скаже хтось: о, ти так викидаєш, бо ти його уб'єш. Тут мелко, і він просто сюди не зможе вибратися. Він туди тільки що еле вибрався, я його удочкою підкидав. Дуже тут мілко. Тому подальше рибку, ну нормально. Звісно, у мене всі кольця в траві, за того, що я його витягував з трави удочкою. Ми приїхали за карасиком, хочеться нам пару штук піймати. Так прям по качки воно є. Піймати пару карасиків. Бо лящ нафіг він мені надо. Чи його чистити оце? Так, друзі, ще щось дало хорошеньке. Такі загиби прям. Ну, теж похоже на подлещика якогось. Блін, зійшов. Чи ні? Ні, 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 пішов на нас. В комиш, в комиш пішов. Дивіться, не піднімається от. О, це вже карасєвич хороший. О, отакого цього кабасика ми вже візьмемо. Дивіться, який. Йо-моє, оце лапоть. Оце лапоть, обалдеть. Це вже карась добротний. А цього друга ми вже візьмемо. По-любому. Дивіться, який хороший красень. Дивіться, карасик треться як. Чи це він просто заплив? Та ні, треться. Гарненький.
Так, друзі, поки в'яжу поводок собі. Хочу зробити метровий поводочок. Так, зараз його закину. Прицепив на черв'ячка і пінопластик. Та блін. І пінопластик. В той раз хорошо клювала рибка, але треба було чекати. Думаю, все раз поки буду прив'язувати. Почекаю теж. Ось клюнула така тарануха. Невеличка. Теж ми її відправляємо додому. Так, є щось знову. Поцепив вже теж маленький поводок. Щось великий не працює. О, окунь. Йо-моє. Нафіг він надо. Дивіться, який окунело. Здоровенний. Разнообразие у нас сьогодні просто капітальне. Ого, заглотнув. Так, клювака якась, але щось не крупне. Щось геть мілке. Окунець. І перед цим ще піймав карасика хорошого. Так, ось наш результат. Два таких карасєвича хороших. Буду збиратись, тому що кльов сьогодні по всьому берегу вообще нульовий. Зараз закинув воно на черв'ячка, насипив такий великий пучок з пінопластиком, може щось зибне. Зараз почистю цих красавчиків. Ну, два штучки візьмемо, козлика випустили. Тараньку, окушків теж, вони нам не потрібні. Я і хотів два штучки взяти, ось вони. Так і сталося. Піймав всього два штучки. Але рибалочка все ж таки прикольно видалась, мені сподобалось. Так що всім дякую за перегляд, підписуйтесь. Так що переходьте в наш TikTok, YouTube, Telegram, Instagram. О, щас моя риба ускаче. Все, всім пока-пока.